Депутати передбачили в бюджеті кошти на закупку генераторів для комунального підприємства «Міськводоканал». Фактично ці гроші ми отримали в кінці року, тому що були певні труднощі з казначейськими розрахунками. І до цього часу, до цього моменту ми в грудні провели тендерну закупівлю, оголосили переможця і уклали договір на закупівлю генераторів. Замовили 25 генераторів різної потужності від 30 кВт до 200. Перша партія прийде вже в понеділок. Тобто і протягом там наступного місяця будуть різними об'ємами, різні потужності нам постачатися. В першу чергу нам прийдуть генератори на ті об'єкти, які в нас зараз є максимально критичними, тому що у нас є деякі водозабори, де частіше вимикають, є водозабори, де не вимикають електроенергію. Тому в першу чергу, звичайно, що ми будемо встановлювати генератори на тих участках, де у нас є дійсно проблеми, де часто бувають відключення, де люди часто бувають без водопостачання. Генератори дадуть нам змогу забезпечити в ті години, коли нас відключають від електроенергії, водопостачання. Звичайно, генератор не замінить подачу з мережі і, можливо, і надалі будуть якісь перебої з водою, тому що генератор – це фактично, ну, якби лише на аварійний випадок. Але хоча б, якщо у нас будуть вже в наявності генератори, ми зможемо чітко забезпечити людям подачу води, як мінімум по графіку, такому, який буде зручний і всім відомий, зрозумілий. Тобто це однозначно зранку, в обід і вечір, це як мінімум. Але, в принципі, орієнтуємося на те, щоб поки що у нас є світло із якимись там перебоями по різним годинам, тобто в ті години, коли ми будемо без електроенергії, в ті години будемо запускати і подавати воду за допомогою генераторів.